За легендою, у 910 році під час правління імператора Лева Мудрого та патріарха Макарія Візантія воювала із племенами русів, і Константинополь мав пасти. У неділю 14 жовтня за новим стилем під час всеношної святий Андрій Христа ради Юродивий побачив в небі крокуючу Пресвяту Богородицю. Своєю покровою свята накрила вірян та подарувала благословіння. Війна не була програна, а люди, які молились в цю ніч, прожили довгі і щасливі літа. Присутні на службі люди впевнені, що сьогоднішнє свято принесе мир та злагоду всім українцям. Пресвята Богородиця не залишить без уваги дітей своїх та подарує мирне небо над головами всіх. Дехто з присутніх не на камеру зізнався, що прийшов в цей день молитись за своїх батьків, братів та синів, які перебувають в зоні АТО.
Поглянь з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Денис Іванов, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.